Дидактична гра "Скажи навпаки". Привіт, привіт, малята! Ну що, давайте ми разом пограємося. Морозиво холодне, а чай який? Гарячий. Відкриті двері, а навпаки закриті двері. Дівчинка суха, а навпаки дівчинка мокра. Песик чорний, а навпаки песик білий. Дерево високе, а кущ який? Кущ низький. Хлопчик спить, а навпаки хлопчик прокинувся. Телевізор увімкнений, а навпаки телевізор вимкнений. Молодці!